Рибки мої, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я пропоную вам пірнути в чарівний світ Таро і подивитися, які енергії потрібно відпустити для того, щоб перейти у новий двадцять п'ятий рік. Наші є з вами півтора місяці, і незалежно, коли ви мене дивитесь, будь ласка, приготуйтеся до чарівної подорожі, до подорожі в свою душу. Карта, яка нам розкаже, яку лекцію проходить ваша душа. І зараз я тасую колоду, вона називається Таро Провидцев, для тих, хто займається сам Таро. І, будь ласка, готуйтеся. Можливо, хтось хоче задати собі питання. Ви вже знаєте, що вам треба закрити, що вам потрібно залишити. Так, перша карта. Що з минулого ви притягнули в цей рік, в двадцять четвертий? Що ви не змогли там залишити? Що ви притягнули? Королева мечей. Ви притягнули... Зараз подивимося, що в нас там. Порчу якусь ви притягнули. Оскільки е, якусь людину, яка вам заздрить, притом дуже-дуже-дуже сильно. І вона, ця людина, просто забирає у вас енергію дню колоди. Вона вам маніпулює, і хтось є. Це у нас королева мечів. Взагалі це карта практика, карта відьми. Це може бути, якщо ми дивимося по гороскопу, це жінка повітряної стихії. Якщо така є в вашому оточенні, то це саме, що зараз треба проаналізувати. Що зараз є в теперішньому у вас? Королева Пентаклей. Вирішили всіх королев зібрати. Є якась людина, яка є для вас прикладом, яка є для вас таким майстером. Можливо, це буде також успіх у фінансовій сфері. Тобто зараз ви нарешті свої фінанси стабілізували і можете, як королева, розпоряджатися тими ресурсами, які ви отримуєте. І що зараз буде в майбутньому? Король жезлов. Взагалі, карти двора говорять про ваше оточення, про людей, які є навколо вас. Майбутнє прийшле вам такого кавалера вогняної стихії. Це в нас стрілець або овен, або лев. Зараз подивимося, що ця людина вам принесе.
Башня. Башня відповідає на питання взагалі про структуру вашого життя. Можливо, ця людина змінить ваше життя. Те, де ви жили раніше, він змінить. Може, ви десь там з нього переїдете, може, ви станете по-іншому дивитися на ситуацію. Тобто, може бути знайомство з кимось, який скаже, що те, як ви жили раніше, воно вже не функціонує і треба змінити. У вас тут був повішений, я витягнула додаткову карту. Тобто це вихід з ролі жертви. Може бути якийсь гуру, ви познайомитеся з чоловіком, який скаже: слухай, я тобі зараз розкажу, як в світі по совісті жити. І це повністю змінить ваше бачення тих чотирьох стін, в яких ви знаходились. Взагалі, карта башня, вона не є такою страшною, як багато про нього думають, оскільки вона говорить, що зміни, зміни будуть відбуватися завжди. Наступне питання – це на яку сферу потрібно зараз вам звернути увагу і який має бути акцент. <laughs> Знов карта повішений. Це карта, по-перше, перевірте своє здоров'я. Подивіться, чи немає у вас якихось е, захворювань, які були хронічними. І займіться йогою, ви можете зайнятися медитаціями. І взагалі карта говорить нам про сферу езотерики. Якщо ви хотіли і відтягували в якийсь довгий ящик заняття езотерикою, наприклад, був коментар у мене під відео, жінка казала, що в мене немає зараз часу, я займалася таром і займалася психологією і астрологією, а зараз настільки життя захопило, що я не маю на це часу. Тому от саме зараз акцент має бути на сферу здоров'я, на сферу виходу з ролі жертви. Сам повішений говорить, бачите, який тут позитивний аркан, що якщо ви зміните своє бачення світу, ви побачите сонце. Інколи ми можемо побачити зірки в калюжі, і це круто. Змінюйте. Старший аркан, який говорить, що це прийде вам на користь, ці всі дії. Очікування, планування. Тобто починайте планувати своє життя для того, щоб вийти в тому, з того стану, в якому ви зависли, просто знаходитесь десь, висите незрозуміло де. Який шанс дасть вам Всесвіт? Паж кубків. Тут ваші діти можуть принести якісь фінанси, якісь позитивні емоції. Тобто шанс буде, всі кубки в нас це початок. Хтось на вас звалиться, може вам ваша дитина пришле якісь фінанси або допоможе вам мріяти. Тут такий собі позитивний емоційний момент. Або ви зможете справді, якщо опрацюєте оцю ситуацію, Вам буде в, на користь, на користь те, чим ви займаєтеся, і це буде початок нового емоційного шляху. Що уходить з вашого життя? Карта Ієрофант. Взагалі в нас аркан такий дуже позитивний. Тут може бути тиск людини або самотність. Давайте зараз розглянемо, що в нас відбувається. Тут може бути людина, яка вам обіцяла велику родину, щастя і якісь такі сімейні традиції. От вони будуть уходити з вашого життя, куди ви там підете знов. Ви будете переоцінювати ваші сімейні традиції. Що тут я маю на увазі? Тут може бути така ситуація, що ви живете по програмам своїх батьків, а зараз прийшов час зрозуміти, чому, наприклад, у вас одні жінки у роду, або чому у вас е, лишаються, наприклад, рано вмирають чоловіки. Да, от є такі е, родини. Або чому у вас ваша бабуся не одружена, ви, наприклад, не одружена. Ви почнете досліджувати ці питання і дивитися, є таке поняття, як трансгенеративне, тобто між е, генераціями, між е, родом, що відбувається. І от саме цей момент ви будете наблюдати і розбивати. Оскільки сам Ієрофант, от в даному випадку, це теж якась людина, яка на вас може впливала, яка вам щось там проповідувала, розказувала, або е, казала: слухай, ми з тобою зразу зробимо таку класну родину, створимо. Але сам людина є по собі, він тільки проповідує і розказує. І ви почнете збирати інформацію, щоб подумати, а воно так і є. Це справді те, що хочеться. Ви прийдете в баланс, карту уміряності. І зараз останню карту, яку я витягну, це буде порада. Взагалі, що вам робити з цією всією ситуацією? У вас тут є старші аркани, які говорять про кардинальні зміни. Карти двора говорять вам, що подивіться на своє оточення, хто вам там заздрить. Я б звернула увагу, і тут може бути справді порча на вас, яку ви притягнули ще з прошлого року. І така собі не дуже приємна жінка. Ще ми з вами одну карту відкриємо, але перед цим я хотіла вас запросити на свій міні-курс, який я проводжу з двадцятого листопада до двадцять сьомого. Він присвячений саме цій темі, це тема аналізу цього року. Якщо ви хотіли б перейти в новий рік і змінити вашу ситуацію, то потрібно спочатку проаналізувати, що відбувається не так, хто прийшов до мене з минулого, хто мені зараз розказує про якісь родинні цінності, насправді зібрати інформацію. Це буде дуже цікавий курс з ефірами, запрошеними спікерами. Протягом семи днів ви зможете справді взяти час для себе і проаналізувати цей рік. Ціна дуже приємна, і я буду рада бачити вас в своєму просторі. Якщо вас цікавить, то пишіть в приват. Яку ж лекцію проходить ваша душа зараз? Це мут. Мут означає е, хоробрість. Так? Е, In mir finde ich die Kraft der Angst, mir Zuversicht zu begegnen. Я знайду в собі силу протистояти страхові. До речі, якщо вам подобається будь-яка картинка, ви можете з задоволенням написати, я пришлю вам фото. Ви поставите її на заставку, буде вам нагадувати. Саме хоробрість потрібна вам для змін. І остання карта – це порада від карт. Четверка жезлів. Святкуйте, святкуйте своє життя, святкуйте свою стабільність з друзями. Тут можете запросити когось в гості. Але четверка жезлів нам говорить про те, що ця стабільність, це от чотири, вона інколи ви можете загратися і не йти далі, не розвиватися. У вас карта дьявола, дно колоди, тобто щось вас може звати, спокушає нові далі. Це не завжди негативна карта, вона може говорити про те, що у вас є потенціал, а ви застрягли от в цій ситуації, може в відносинах, можливо, справді от хтось, хто хотів займатися езотерикою, заглубитися, зануритися в себе. Треба збирати інформацію і треба мати хоробрість. Чотири – карта, яка знаходиться в нас перед п'ятеркою. П'ять – це криза. Криза і розвиток. Тому от ви зараз знаходитеся в такому цікавому стані, коли переходите в розвиток. Чого вам і бажаю. Ми зараз закриємо карти позитивними, закриємо колоду. Я бажаю вам знайти свій спокій, знайти своє щастя. Всього вам найкращого, рибки.